Наче як допомогла.
Волонтерка Оксана Ничик із організації "Київські хвостики" приїхала до Херсона на другий день після підриву російськими військовими Каховської ГЕС. Каже, разом із колегами на човнах або вбрід рятували людей і тварин з мікрорайону Острів.
Були такі господарі, що вони кажуть, нам жити просто нема де зараз, заберіть тваринку до себе. Тих, у кого немає господарів, ми їх забрали теж до Києва, вони будуть теж, вони всі на лікуванні, вони всі на обстеженні, вони всі будуть прилаштовані по перетримкам. Ми 2 місяці нікому не будемо їх віддавати, поки будемо намагатися знайти хазяїна. Якщо ми хазяїна не знайдемо, ми будемо прилаштовувати тваринку в добрі руки.
У Херсоні Оксана працювала 10 днів. Потім їх човен розбомбили військові РФ. Це відео потрапило до російських пабліків.
Тоді був перший прильот, я була між двома лодками, а хлопці стояли коло другої лодки, коло червоної. І другий прильот в червону лодку, яка, собственно говоря, і летіла через мене, цим спасла мені життя. Бо всі осколки пішли в неї, а нашу лодку іссікло так, що вона втонула. Але під час цих двох прильотів мене трохи пару раз взривною волною вдарило об лодку, а тоді об землю. Ну, добре, що на землі була грязюка, там дуже багато грязі було, і мене хоч не розмазало.
Зараз Оксана готується до операції. Волонтерка каже, хоче якнайшвидше повернутись до своєї роботи. Тоді, можливо, знову поїде до Херсона. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.